Вакцинальна кампанія на Закарпатті розпочалася 25 лютого. Першим вакцинувався лікар обласної інфекційної лікарні Степан Карабіньош. Щеплення він отримав AstraZeneca. З березня на Закарпатті почали вакцинувати медпрацівників. З 19 червня починають діяти центри масової вакцинації. Перші відкрили в Ужгороді у Палаці дітей та юнацтва «Падіюн». У перший день там вакцинувалися понад 300 людей. Зараз на Закарпатті діє 17 центрів масової вакцинації. Також вакцинацію проводять мобільні групи. Їх зараз в області 52, каже головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик.
Ми можемо виконати і реально виконуємо більше 6 тисяч щеплень в області. Але наші потужності розраховані на 10-15 тисяч. І вакцина є в наявності, і медичні працівники готові. Є у нас територіальні громади, де, на жаль, поки ми не можемо констатувати таку великий відсоток охоплення, тобто менше 20, і більшість таких громад сконцентровані на території сучасного Берегівського району.
Щепитися можна і в сімейних амбулаторіях. В Ужгороді в них із квітня зробили близько 38 тисяч щеплень від коронавірусу, розповіла сімейна лікарка Олеся Янчій.
Саме більше вакцинувалися вакциною Pfizer. Першу дозу отримало близько 20 тисяч. Вакцинувалися також у нас дітки з 12 до 18 років, їх було приблизно 1000. Додаткових доз у нас було зроблено близько 10, бустерних приблизно 30-35. Масова вакцинація відбулася наприкінці жовтня, коли було оголошено відсторонення від роботи, якщо пацієнт, людина не має вакцини. Максимальна кількість доз вакцини за день було від 350 до 400 чоловік у день.
31 грудня близько 12 години в міську поліклініку прийшов вакцинуватися першою дозою ужгородець Роман.
31 числа, бо не мав часу другий день зайти. Я обрав Pfizer. Більшість вакцинується Pfizer. В родині є вакциновані. Більшість також.
І зараз лише на першого і другого.
За словами Вікторії Тимчик, найбільшу кількість щеплень за цей рік зробили в Ужгороді та в Мукачівській громаді. За час вакцинальної кампанії на Закарпатті щеплення проводили в центрах масової вакцинації, у відділеннях Укрпошти, на ринку, на площі Петефі в Ужгороді та біля кафедрального греко-католицького собору. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.